Доброго вечора, любі наші глядачі, наші дорогі друзі. Вітаю вас на програмі «Помоліться за мене», на особливій програмі, де ми можемо разом об'єднуватися в молитві, приносити всі наші переживання, тривоги, проблеми до Господа і віддавати в Його сильні, могутні, люблячі батьківські руки. Також ми можемо дякувати Йому за почуті молитви, за відповіді на наші молитви. Тому я пропоную вам, приєднуйтесь до нас. Дуже рада буду сьогодні з вами спілкуватися. Також дуже буду чекати ваших дзвінків. Телефонуйте нам на номер 0800 30 20 20. Всі дзвінки на цей номер по території України є безкоштовними. Тому телефонуйте, будь ласка, я з великою радістю буду чекати на ваші дзвінки, щоб ми могли поспілкуватися, помолитися разом. Також у нас, якщо ви нам телефонуєте з-за кордону, або ви проживаєте за кордоном, ви можете з нами зв'язатися в Вайбері за номером +3 8050 305 305 8. Ви можете туди писати свої прохання, ми обов'язково їх прочитаємо, вони не будуть без уваги. Також ви можете з нами зв'язатися в етері в Ютубі або в Фейсбуці, в чаті етеру нашої програми. Навіть якщо ми не встигнемо зачитати їх, вони обов'язково будуть уважені, за них будуть молитися, за ці прохання, тому пишіть нам. Ми дуже дякуємо всім постійним нашим глядачам, які завжди пишуть, які завжди нас дивляться. Ми дуже вдячні і раді бути з вами. Хочу розпочати нашу програму з біблійного вірша особливого. Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить, чи ж він говорив та й не виконає? Числа 23:19. Який чудовий вірш, і як він нам відкриває характер нашого Господа. Що Господь – це не людина. Ми звикли, що людина може підвести, людина може не виконати своє слово. Але Господь, якщо Він пообіцяв, Він стільки прекрасних обіцянок нам дав у Біблії, і якщо Він пообіцяв, Він обов'язково виконає. Тому ми можемо з впевненістю, з вірою покладатися на Його обіцянки і знати, що Він обов'язково їх виконає.
І ми маємо зараз дзвіночок, дуже раді. Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
Валерій, дуже, дуже раді вас чути. Слухаємо вас уважно. Звідки ви нам телефонуєте?
Я зараз телефоную з Києва, з больниці Охматдит.
Угу. Ще раз не почула?
З поліклініки Охматдит. Києва, з поліклініки Охматдит.
Ага, з Охматдит. Угу.
Так. У мене больний внук. Признали рак четвертої степені.
Ого. Це ваш внук, правильно я почула?
Да. Так.
Угу.
Йому 5 місяців.
5 місяців?
Угу. Так.
Як звати?
Кирил.
Угу.
Кирил.
Рак четвертого степеня, правильно я почула?
Так.
Угу.
Я хочу, щоб ви помолилися за нього, щоб Господь дав йому здоров'я.
Звичайно. Зараз помолимося за нього і за вашу сім'ю. Приєднуйтесь. Дорогий Господь, Ти знаєш, Господи, цю маленьку дитинку Кирила. Ти знаєш, Господи, його сім'ю, Ти знаєш, в якому зараз вони стані, Боже. Ми навіть не уявляємо їхніх переживань, і ми просимо Тебе тільки одне, будь ласка, будь з ними, проведи крізь все. Будь ласка, будь близький, будь по-особливому близький, візьми на руки цю дитинку і доторкнись своєю зціляючою рукою, якщо на те Твоя воля, Господи, щоб вони пережили Твою присутність в їхньому житті, в житті їхньої сім'ї, в житті цієї дитинки, Господи. Довіряємо в Твої святі люблячі руки, Господи, цю ситуацію і життя цієї дитинки, і здоров'я. Просимо Тебе, почуй, будь ласка, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отже, друзі, продовжуємо нашу програму. І зараз ми можемо помолитися також за нашу країну, за ситуацію в нашій країні, за все, що відбувається. У нас є чудова подяка, яка пов'язана також з фронтом. Наталія з Кіровограду дякує Господу, що зберіг командира групи Віталія. І 17 чоловік, вони були на нульовій відмітці, але Господь їх зберіг. Давайте помолимось, подякуємо, що Господь береже наших захисників, що наша країна все-таки стоїть і що ми боремося, і Господь з нами. Тому приєднуйтесь, давайте помолимось. Дорогий Господь, ми проживаємо непрості часи в нашій країні, ти знаєш, скільки молитов до тебе кожного дня за цю проблему, за нашу війну, за все, що відбувається. Боже, ми дуже просимо Тебе, будь близький, проведи наш народ крізь це все.
Будь з кожним нашим захисником, хто покладається на Тебе, хто вірить в Твій захист, Твою допомогу, Господи, будь близький. Просимо Тебе, будь з усіма, хто керує нашою країною, в їхньому і особистому житті, і в їхніх всіх справах, всьому, за що вони відповідають, Господи. Ми все довіряємо Твої руки. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас, що Ти ведеш нас крізь це. Будь з нами і не залишай нас, хай Тобі буде вічна слава. Амінь. І ми маємо дзвіночок. Ще один, Галина. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Раді вас чути. Дякуємо, що телефонуєте нам. Звідки ви нам телефонуєте?
Я телефоную Київська область, Красне Один. І хочу, щоб ви помолилися за мене. Я розказувала, якщо ви зі мною були, що зо мною. Боюся й говорити, бо сусідка мене взуває. Я вже не знаю, де сумки повісила на калітку, бо не можна. Я тільки в церкву у нас ключі позабирала, замкнув. Я вже другі замки вже повісила, до часу, тут, слава Богу, поки що хоч нема подкладу в хаті. А то я тільки пішла в церкву, приходжу, вже була в хаті, понакладували. Що таке? Своє погано, мені моє хороше забирає, або зовсім забирає. Хороша людина, що таке робить?
Я зрозуміла. Давайте помолимось, звичайно.
І щоб я записували, за щоб помолилися. У мене внук, два внука, Ваня і Мирослав на передовій. Вони на війні. Щоб ви за їх, тоді всі живі, здорові будуть, всі вертаються додому, всіх помолитись.
Звичайно, звичайно. Давайте помолимося.
Ой.
Давайте помолимось. Дорогий Господь, Ти знаєш, Господи, Галину, Ти знаєш її проблему, Ти знаєш її проблему з сусідкою, Ти знаєш, як їй важко, вона дуже переживає. Довіряємо, Господи, цю проблему в Твої руки, просимо Тебе вирішити, щоб Галина могла спокійно жити і все було добре. Просимо також за її внуків, за Ваню, за Мирослава. Бережи їх, Господи, там, де вони на передовій зараз, щоб вони відчували Твою допомогу і підтримку, Господи. Довіряємо їх в Твої руки, щоб вони живі, живі і здорові повернулися додому. Дякуємо, що Ти нас чуєш, Господи. Амінь. І, друзі, ми повернемося за кілька хвилин, і я познайомлю вас з нашою чудовою гостею, тому залишайтеся з нами. Ми повернемось.
Друзі, ми продовжуємо. І я дуже рада, мені дуже приємно познайомити вас з нашою чудовою гостею Ліда Скрипкар.
Вітаю.
Дуже рада, що ти з нами можеш зараз бути, що ти можеш поділитись з нами своєю історією. Я знаю, що під час війни людей Господь веде дуже різними шляхами, і кожна історія, вона якась особлива, якась цікава. І я знаю, що ти пережила дуже велику Божу підтримку в своєму житті під час війни. З чого би ти хотіла розпочати свою історію?
<clears throat> Думаю, що ніхто в нашій країні взагалі в той час, от в перші дні, 24 лютого, не очікував цієї війни. Не знаю, як інші, але не знаю, як ти, наприклад.
Ніхто не очікував, всі жили своїм життям, 23-го додому повертались спокійно. Так, звичайно, всі були на цій відчутті цьому, але...
Так, і якби були якісь чутки про війну, і в той день, 24 лютого, я спала зранку, як і завжди, я не рання пташка, і я отримала дзвінок від свого хлопця на той час, який мені телефонує. І от він телефонує, а я так не хочу вставати, в мене завтра мала бути зйомка на наступний день. Я вже зосередилась, в мене це зйомка, все. Я не буду так рано вставати, я скидаю дзвінок. Цей виклик. Лягаю далі спати, думаю, зараз засну. І чую, як він ще раз дзвонить. А я така думаю, якщо людина дзвонить другий раз, то, напевно, щось важливе сталося.
Так.
Я беру слухавку і тільки чую, як він каже: «Сонечко, у нас почалась війна». І в цей момент я така: ти жартуєш? Ну, це не вдалий жарт, це не смішно. От. І він каже: відкрий новини. І я бачу просто по новинах, що ну, все переповнено інформацією, що вибухи почались, війна. І в цей момент я сиджу, і я просто не знаю, що робити. Ну, паніка, страх, що буде далі, не зрозуміло.
А він такий міг, що міг так пожартувати.
Ну, то, звісно, то такі новини були, така атмосфера була якби і напружена. Я думала, можливо, десь. Але теж, напевно, потрібно було подумати, що в 5 ранку ніхто не буде телефонувати, так жартувати.
Ну, так.
От, на той момент я жила в Бучі разом зі своєю сусідкою на зйомній квартирі і працювала на продакшн-студії. От, мала бути зйомки, як я вже казала раніше. І я собі думаю, що робити, йти на роботу чи лишатися вдома. І ця думка у мене була до того моменту, як ми почули перший вибух.
Як і у всіх, так.
Так. І я така, ніякої роботи сьогодні, нікуди ми не йдемо, ми лишаємося вдома. От, і ми починаємо в цей момент молитися. Я думаю, напевно, дуже багато людей в той момент, хто вірить, хто не вірить, дуже багато людей почали молитися в той час, тому що ну, до кого звертатися під час війни, як не до Бога.
Так.
От, і ми теж почали молитися. От, моя подруга заплакала навіть, тому що ну, дуже великий стрес, паніка, ну, що робити далі.
І в цей момент ми думаємо, напевно, ми будемо лишатися в Бучі, не будемо нікуди виїжджати, тому що, ну, страшно, ми дві дівчини, як ми куди вийдемо самі. І ми бачили, до речі, з квартири було видно добре Бучанську трасу. І ми бачимо просто, що ця дорога, вона вся в машинах, і що вони майже не рухаються, що там просто все стоїть. Тому ми таке приймаємо собі рішення, от, і, напевно, беремо, готуємо якусь воду, їжу, от, щоб
Що ви будете залишатися, так?
так, побути.
Угу. Угу.
І в цей момент, коли ми вже все приготували, молимось далі і думаємо про те, що щось не так. Ну, напевно, треба виїжджати, тому що мені телефонують мої батьки, кажуть, що треба виїжджати, і радять виїхати разом з нашими колегами на той момент, ось з студії продакшн. І ми думаємо, а чому б ні?
Угу.
Ну, що ми будемо робити, якщо це буде не один-два дня ця війна, а довше, а продуктів небагато, а супермаркети, там такі черги величезні, полиці пусті, ми знаємо. Ми думаємо, треба тоді виїжджати, телефонуємо цьому колезі, мої батьки телефонували, всі <laughs> телефонували.
Це 24 числа, чи це вже на наступний 24-го?
Так, 24-го, це ще той самий ранок. Коли мені це телефонували, було 5 ранку, а це вже, ну, десь, може, 7-8 ранку.
Угу. Угу. Угу.
Ми телефонуємо моєму колезі і просимось, будь ласка, візьми нас, ну, ми не знаємо, куди йти. Чесно, в той момент. Я тоді з ним поговорила, і він казав, що вони якраз направляються, їдуть туди, там, де я живу. Живуть мої батьки на захід, от, на Західну Україну.
Угу.
І я така думаю, ну, це воно. <laughs> Думаю, що Бог каже через нього до мене, до нас з подругою, що треба їхати.
Точно.
На той момент ми ж навіть не могли уявити, які будуть жахливі події відбуватися в Бучі, про окупацію. Ну, це навіть не уявити не можна було такого.
Деякі люди з Києва в Бучу виїжджали 24-го, думали, що там буде безпечніше, ніж в Києві.
Так. А виявилось зовсім навпаки.
Так.
Тому ми зібрали таку всю силу в кулак і почали збирати рюкзаки. Я знаю, що моя подруга дуже розумна, і вона зібрала тривожну валізку якраз до цього початку на цьому хайпі цієї всієї інформації. Вона зібрала цю валізку, в неї була зібрана більш-менш, ну а я давай бігати по нашій квартирі, збирати. І було кумедно, що після окупації наш колега приїхав до нас додому і каже, що, напевно, у вас були росіяни тут рились, от збирали, забрали якісь речі.
Так збиралися.
Я кажу, ні, це просто я так бігала, я перевернула всю квартиру у цій паніці. Тому ми зібрали рюкзаки, і наш колега запросив до їх додому нас, тому що звідти швидше, ближче, і щоб ми не були розкидані десь по місту забирати.
Угу. Це цей колега, з яким ви мали виїжджати?
Так, так.
Угу.
Тому ми приїхали до нього додому, сіли за стіл пити чай, а у них таке панорамне вікно на кухні, от таке велике. Я б, напевно, тепер під час війни, ну, я їх дуже боюсь, такі вікна, от, ніде не сідаю так. І Я думаю, ну щось буде, ну щось буде. <laughs> Мене так тривожило це вікно. Ми пили чай разом з його дружиною. Ось нас заспокоювала і вона, ми одне одного заспокоювали. Читаємо новини і багато новин про те, що бомблять Гостомельський аеропорт, а Буча недалеко, якби від Гостомеля. От, і ми починаємо чути вибухи. Якраз ось це, напевно, бомбили його дуже сильно, і ми почали чути вибухи, і в цей момент ми тако зібралися всі в коло і почали молитися, щоб Бог нас зберіг, вивів. І в цей момент, напевно, перший і останній раз, це коли я спускалась в підвал за всю цю війну. І ми в підвалі сиділи, чекали, поки цей колега зможе заправити машину і заїхати за нами, тому що, ну,
То була ще задача заправити машину.
там такі черги були, кажуть, що там щось збивали, щось літало, це взагалі була небезпека.
І палива не було. Так.
За нього теж переживали. Сидимо в підвалі, чуємо в підвалі, як вибухи, як цей Гостомель бомблять, як щось літає над нами постійно. І це такий стрес, тому що ти задаєш собі питання, я тут лишусь, застрягну, не зможу виїхати, чи зможу. І також у наших колег було питання, чи безпечно нас вивозити, чи ні. Можливо, ну, ми ж не знаємо, що буде по дорозі.
Звичайно, звичайно.
От. І коли він повернувся, ми нарешті сідаємо в машину і давай виїжджати. Це був самий напружений момент, тому що ми їдемо і бачимо, як над нами десь у небі летить вертоліт. А ну, загвоздка в тому, що ми не знаємо, це ворожий вертоліт чи це наш вертоліт. І ми тако їдемо, затамувавши подих, ох, прилетів. <laughs> Все добре.
Це просто.
Так, їдемо, і, напевно, я не бачила з того дня стільки техніки, скільки їхало тоді на Київ до нас. От мимо нас, мимо нашої машини дуже багато техніки, військового, ми всі в напрузі, тому що не розумієш, наскільки часу це затягнеться. Ми їхали десь, напевно, 9 годин. От, і в цей час я дуже сильно переживала, тому що мій на той момент хлопець лишився сам в Гостомелі вдома, а в нього з вікна просто видно цей аеропорт, як проходять ці всі бої, ці всі бомбьожки, це все. Я не розумію, куди йому тікати, тому що немає, ну, ти не можеш під час таких бойових дій десь втікти. І я дуже з нього переживала, я плакала, мене там вся машина заспокоювала.
Це жах.
От, і я дуже переживала, хоча, на щастя, потім його змогли звідти забрати, от, але в той момент він мені пише, я тут сижу, я це все чую, я це все бачу, я не знаю, що буде далі, це було дуже напружено. Ось, ми приїхали до мене додому, до моїх батьків на захід, а так як це було місто Ковель, воно недалеко дуже від Білорусі. І, звісно, перший день війни, дезінформація і чутки про те, що зараз, ну, підуть на Ковель, що ми тако втікали не туди.
Будуть нападати. Угу. З Білорусі. Угу.
От, і ми засинаємо з цими думками, молимось знову, встаємо зраночку самого, от, і виїжджаємо на Закарпаття, ну, куди більшість і тікала, геть-геть туди.
От і
Це, виходить, 25-го вже, да, числа?
та, вже 25-го, бо 24-го, ну куди поїдеш?
Угу.
Ми навіть думали, може десь за кордон або ще щось, але там були такі черги, такі просто затори, що ну, ми ледве туди доїхали, на захід.
Неможливо.
Сідаємо в машину, збираємо речі, і ми їхали десь близько 20-19 годин. Це просто...
З Ковеля на Закарпаття.
Так, це просто, ну, раніше ми набагато швидше, звісно, добиралися, а там було стільки машин, стільки заторів. Мені здається, ми біля 2 годин лише не в якомусь заторі одному з стояли, а то й більше, можливо. Ми нарешті прибули, якби на Закарпатті, і тут пригоди не закінчились, тому що хлопець зміг вибратись з Гостомеля в Бучу, де почалась окупація. <laughs>
Не знаю, що краще.
Так.
Ну, хоч там, напевно.
Зараз я вже так більше з усмішкою, з позитивом розповідаю, тому що це вже пережилось. Дав Бог сили це пережити, але на той момент в своїх переживаннях я просто, мені здається, скинула десь 10 кілограм тоді, я дуже похудла і я не знаю, просто що для розуміння, я коли лягала спати, мені меріщилось, що він мені телефонує або пише, і я тако в гарячці просто прокидалася, щоб перевірити цей дзвінок повідомлення, а нічого не було. І я просто бачила це, знов плакала і знов лягала спати.
А він там був без зв'язку, виходить.
Так, він міг подзвонити
І скільки ви були так без зв'язку з ним?
десь 2-3 тижні, але він виходив інколи.
Інколи.
Але, ну, це, ну, пару хвилин буквально, тому що деколи може вийти, деколи не може. І там обстріли, це все на вулицю навіть не можна вийти, не те, щоб поговорити десь, поспілкуватися більш-менш. Ось, і казав він, що дуже підтримало його повідомлення, яке я надсилала, тому що він відчував якусь хоча б безпеку в цих повідомленнях. Тому на цих всіх нервах я отак пробула цей час, і після того ми дуже сильно молилися за них, ну, весь час молилися, звісно, щоб Бог хоча б дав якусь відповідь, якось поблагословив. І Бог відповів. І відповів так, що з ними разом було на території, там, де вони були окуповані, 200 людей. І всі ці 200 людей змогли успішно вибратися з цієї території.
Угу.
Ми дуже молилися, щоб вони сіли на автобус правильно. Тоді, до речі, зірвалася евакуація в Бучі, на яку вони йшли, і їм підказали взагалі інші автобуси, куди шлях. І це, ну, просто неймовірно. Просто вони поїхали би взагалі не туди, або зовсім не могли вибратись. А 200 людей іде по Бучі, де куча російської армії, ну це ж, ну, просто не може залишитись без уваги. Тому в цей момент оце прохання і цей досвід Бог дав, але з'являється наступний, тому що Буча була окупована, є якісь свої проблеми, і після окупації ми вже зрозуміли, що наша продакшн-студія, там, де я працювала, вона має припиняти свою роботу.
Угу. Угу.
Вже немає можливості далі там працювати.
І я розумію, Боже, а де мені далі бути?
Де ти будеш працювати? Так. Угу.
Так, і я прошу, Боже, ну, будь ласка, дай мені якусь роботу, тому що я не знаю, як рухатись далі. До цього була якась робота, підробітки, але треба було вже десь серйозніше, тому що це вже, напевно, пройшло декілька місяців, а то й півроку війни. І ми розуміємо, що вона швидко не закінчиться і що треба десь рухатись далі. Тому в цей момент я, наприклад, не могла там в Київ поїхати. От мені було дуже панічно страшно ще їхати після цього досвіду з Бучею. Тому так, звісно, молилась, будь ласка, і в якийсь один день до мене телефонує моя подруга і каже, що у нас потрібно продюсера радіо у Чернівці.
І ти молилася, щоб Господь щось послав, вирішив.
І я така: слава Богу!
<laughs> Слава Богу.
<laughs> Дякую, Боже, що ти мені посилаєш цю роботу. Хоча теж було страшно, тому що це нове місто взагалі.
Ти в Закарпатті, а тобі треба, виходить, туди знайти житло, так.
Так, на Буковину. І я взагалі не була там ніколи.
Угу.
І як там що буде, де житло, все. Але Бог все вирішив. Я знайшла швиденько недороге, до речі, житло, хоча ціни там ого-го до сих пір в Чернівцях через багату кількість переселенців.
Так.
І я там знайшла житло, знайшла роботу, знайшла нових друзів, і команда на студії дуже мене приємно і тепло прийняла, була для мене величезною підтримкою і лишається аж до сьогодні.
Слава Богу. Слава Богу, це неймовірний досвід. Я тобі дуже дякую за те, що ти поділилася. Слава Богу. Давай, ти могла би помолитися з нами ще за деякі молитовні прохання, і я їх зараз зачитаю. Сідонія з Чернівців, до речі, з Чернівців, просить молитись за онуку Юлію, за імунітет і хороші аналізи. Юля з Київщини просить молитися за навернення її знайомих. Тамара з Києва просить молитись за її стан здоров'я. Давай помолимось разом і також подякуємо за те, що Господь тобі так допоміг і за цих людей.
Угу. Дорогий наш любий Батько, наш Господь, ми неймовірно тобі вдячні за ті досвіди, які ти нам посилаєш, і хочемо у цей час попросити за всі ті прохання, що були зачитані, Боже, за ті, що, можливо, ще не прийшли, Боже, за ті, що мають у серцях всі твої діти, всі твої люди, Боже, будь ласка, підкріпи їх, благослови, зціли, підтримай, Боже, кожне серце, кожну людину, будь ласка, будь з ними, допоможи кожному з них побачити, Боже, твої наміри, твій шлях, який ти нам вказуєш, Боже. Дякую за мої досвіди, якими я могла поділитися сьогодні на цій програмі. Нехай вони підтримують когось, хто переживає щось сьогодні подібне. Дуже тобі дякуємо за все, Господи, і дуже тебе любимо. Амінь.
Амінь. Лідочка, я тобі дуже дякую, що ти була з нами, що ти поділилася. Нехай Господь тобі посилає ще багато таких досвідів, які тебе будуть підтримувати, які ти будеш розповідати і надихати інших. Дуже вдячна тобі. Ми з тобою прощаємось, а з вами ми не прощаємось, ми залишайтеся з нами, ми повернемося буквально за декілька хвилин.
Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі.
Самотню людину легко зламати, але коли вона черпає силу в Бога, то стає непереможною. Дейл Карнегі.
Друзі, ми знову в етері, і ми маємо дзвіночок. Марія, добрий вечір.
Алло.
Алло, доброго вечора, Марія. Ми вас слухаємо. Дуже раді, що ви нам телефонуєте.
Я дуже рада, що ви така файна, молоденька жіночка, що ви молитеся за нас.
Дуже дякую вам. Дуже дякую.
А що я постійний глядач, що постійно люблю вас передачу, та й прошу, усіх прошу, Володимира Івановича, і Аню, всіх і вас дуже файно прошу. Будь ласка, моліться за мене, за моє здоров'я. У мене суглоб сильний, голова болить, суглоб сильний. Та й за мої так, за онук, та так далеко мої діти, внучки, я є в Криму та Кіровограді, тепер у цей тяжкий час. Будь ласка, помоліться, Танечка, мені здається, вас звати, так?
Так, я Таня, так, добре, добре, звичайно, ми помолимося. За вашого внука, я правильно зрозуміла?
За внуків,
За внуків.
за внуків і за моє здоров'я.
І за ваше здоров'ячко.
Я вам дуже дякую.
Звичайно, добре, давайте приєднуйтесь до нас, ми разом помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти нас чуєш. Ми просимо Тебе, Господи, за Марію, за сестру Марію. Ти знаєш її здоров'я, Ти знаєш її болі, Господи, її страждання, її переживання, Господи. Ми просимо Тебе за її ноги, за її суглоб. Ти знаєш її тіло, Ти знаєш все, що її болить. Доторкнись, Господи, до всіх місць, які її болять, які її тривожать, і зціли. Допоможи, щоб вона відчула Твою особливу руку, Господи. Прошу Тебе також за її внуків. Ти знаєш, де вони зараз, Ти знаєш, через що вони проходять. Ти бережи, Господи, бережи своєю рукою, тому що за них моляться і їхні рідні, особливо сестра Марія. І Ти можеш діяти в їхньому житті. Наша молитва дає Тобі повне право діяти, Господи, в житті тих, за кого ми молимося. Довіряємо їх в Твої святі руки. Дякуємо за все. Амінь. І, друзі, у нас є ще ряд молитовних прохань, за які ми можемо помолитися. Віта з Київщини просить молитися за її сестру, яка хоче змінити квартиру, та за вирішення проблем. Світлана з Дніпра просить молитись за її депресію і за стан її мами. Їм важко разом жити. Молимось, друзі, приєднуйтесь. Дорогий Господь, прошу тебе дуже сильно за Віту, за Світлану, Боже. Ти знаєш їхні проблеми, будь ласка, виріши їх і будь близький, Господи, до них. Дякуємо, що чуєш нас. Амінь. Друзі, я хочу поділитися з вами на кінець нашої програми віршиком особливим з Біблії. А Господь, Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся. Який чудовий віршик надихає нас. Я вам бажаю, щоб Господь завжди був поруч з вами. Бажаю вам затишного осіннього вечора. Проводьте час з Богом, моліться, довіряйте Йому своє життя і знайте, що Бог завжди вас чує, завжди відповідає. Хочу попрощатись з вами до вівторка. Нагадую, що о 19 годині ми будемо чекати на вас. Гарного вам вечора і до побачення.